Всім доброго дня! Головне питання: що буде з 26-го року в наступному році стосовно виходу на пенсію в 60 років? І так, вже з наступного року з 32 роками стажу людина не зможе звернутися за пенсією в 60 років. Вимоги до стажу з наступного року будуть такими. Пенсію в 60 років призначатимуть за наявності щонайменше 33 років страхового стажу. В 63 роки вийти на пенсію можна буде зі стажем не менше 23 років. Пенсія за віком 65 років буде можлива, якщо є 15 років стажу. При цьому закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачає, що вимоги до обов'язкового страхового стажу українців у наступні 3 роки поступово буде зростати. До 28 року розмір необхідного для пенсії стажу буде збільшено на 12 місяців кожного року. І за даними Пенсійного фонду, в 26 році більшість українців все ще зможуть вийти на пенсію в 60 років. А з 27 року багато людей може мати труднощі через нестачу страхового стажу. Як повідомляють у Пенсійному фонді України, основним документом, який підтверджує набутий страховий стаж людини, на сьогодні є трудова книжка. А ви що думаєте з приводу цієї новини і те, що було озвучено у відео? За матеріалами сайту 24tv.ua. В опису до цього відео буде посилання на дану статтю. Дякую за увагу.